Вітаю, товариство, продовжуємо наше проходження. Всім приємного перегляду.
Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building. Not much of it pretty. Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. Building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's all a day at the races. You back the losing horse and this is where you end up. six two seven's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
Так, погнали, народ, це у нас легендарна місія. Будемо штурмувати старий цей, старий монастир. Треба нам одного заручника врятувати. Так, наші ці винищувачі летять. І ракетки полетіли вже. Так, нам побажали успіху, окей. Будемо дивитися. От сосну не зацепи. Так, оце цей монастир, там у якійсь новій частині теж була місія в цьому в Гулазі. Вона так і називається, це місія Гулаг. Е, наче в останній Call of Duty була місія там, де ми цього е, Макарова визволяємо. Так, визволити заручника номер шістсот двадцять сім. Ув'язненого, точніше. Не заручника, а ув'язненого. Так, десь бачили... А ну-ка, стоп. Та стой, затримайся, блін. Блін, не можу попасти по балону цьому. Блін, він не зривається ніфіга, та йо-моє. Все? Наче все, стоп, ще. О, блін, клас, рандомно тупо залетіло чітко. Так, держи, держи, держи висоту, бляха-муха. Так, мінус два, чудово. Ще один. Та ти що гониш? Стоп, там якась зенітка, блін. Чітко є, окей. Так, вже половину цього монастиря розвалили. Це типа як це, як крепость. Так. Бляха, не побачив. Ой-ой-ой, падаємо. Чи держимося? Так, треба висаджуватися вже, йо-моє, бо зараз завалимося нахер.
Так, тут нікого не бачу, тут, о, посадочна ця є. Можна сісти. А, ми прямо на подвір'ї сядемо. Окей, давай. Погнали. Так, слідувати за капітаном Мактавішем в ГУЛАГ. Звучить прикольно. Так, погнали. Будемо пробиватися зараз. Ага, вони зверху, бляха, я не побачив. Так, добре. Погнали. Блін, одні бошки торчать, та йо-моє. Перелазь скоріше, блін, задовбав. Так, давай, погнали по сліду, хай веде. О, блін, спавняться хлопчики. Є. Так, присядем. Добре. Іди сюди, заховався. Йой. Щось я дуже сильно вперед вирвався і треба ще трошки звук прикрутити. О, десь так буде. Так, іди сюди, попався лох. Погнали далі. Є. Добре. Так, нам куди, наверх? Чи... Ні, походу не наверх. Ну да, логічно, нам же всередину.
This is it. We go in, grab prisoner six two seven.
Так, нам потрібно знайти ув'язненого шістсот двадцять сім. Та ми ж вже в курсі, що шістсот двадцять сім. Так, поки чисто, окей. Блін, тут типа цілий комплекс. Ти диви, гранату тупо викинув збоку. Лох.
Copy that. Roach, we're on cell duty. Follow me.
Так, слідуй за мною. Та слідуй, я вже спереду давно-давно. Так, нам десь сюди, походу. Стоп. Не ба... О, блін. Думаю, куди нам іти? Блін, камери такі. Ну це типа тюрма перероблена. Замок перероблений у цю. В тюрму. Відкрий двері, блін.
You have the location for prisoner six two seven?
Так. Через двері фіговато стрілять, через ці грати я не можу ніфіга.
Stay sharp. The prisoner may be in one of these
Прострелить. Прожектора розбити не можна. Ну що за шляпа?
security door. Get it open.
Блін. Не ті, не ті двері відкрив. Ну що ти гониш? Погнали. Погнали, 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 погнали. Давай. Куди далі? Стоп. Треба тепер знову відстрілюватися тут. Та впади ти, бляха-муха. Тупо спавняться з камери. Так, одні є, окей. Так, нам походу... Походу сюди, да? Да, сюди. Що тут є цікаві якісь папери? Так, давай візьмемо, в принципі, собі калаша. Який тут є калаш? Ні, дробаша давай візьмемо. О. З дробашом трошки побігаємо.
See anything you like?
Так, тобі щось подобається? Та я вже взяв, бери собі. О, такі тут є калаш. Блін, а з цим, з оптикою. О!
I can hear them coming. Let's go.
Та ти що гониш з оптикою?
We're too exposed.
Пойдет. Відкривай.
Ghost, open the door.
Хорош. Щось залагало. Блін. Решетка зависла.
They're already here.
Так, занадто пізно. Блін, ми ще й попали в капкан оцей. По-тупому вийшло, по-тупому. Блін. Хай розблокує двері, от вона буде тут кришка. Що це він гонить? Відкрив? Фіг там.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Ніфіга не відкрив. Стоп, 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 стоп. Є.
Pick up one of those riot shields.
Блін, звідки вони беруться, йома?
Riot shield.
Жесть, з усіх цих, з усіх боків. Не бачу ніхера.
Open the door!
Блін, давай по дверям. Бляха-муха. Відкривай. Не можу через ці грати ніфіга попасти. Так, погнали. Ух ти, блін, іди сюди, падла.
I'll draw their fire with the riot shield.
Погнали.
You take them out.
Стоп. Десь. Блін, промазав. Ох, я лох. Боже, боже, ти що гониш? С ума сойти. Жесть, як так можна було? Тож прямо на нього йшов. Як можна було не підцепити? Що, прикалуєшся? Блін, воно ще зберегло перед, перед цією, перед атакою. Ну йо-майо. Наказала гра за нашу цю. За наш поспіх. Ай, бляха. Хер з ним, окей. Давай відстрелюватися, що робить. Є. Блін, до сраки цей дробаш тут. Абсолютно до сраки просто. Ніхіра ти з ним не зробиш. Блін. Перехресний, перехресний цей вогонь прямо. Так, окей, відкрив. Так, зараз я заряжу цього, ти йди з цим щитом вперед. О, красавчик. А я буду тако ззаду потихеньку йти.
Fire with the riot shield.
Мінус. Мінус. О. Нормально. Іди сюди. Так, розвіддані. Другі тільки <laughs> пів ігри пройшли. Другі розвіддані тільки знайшов. Жесть. І то добре. На. Так, куди да. О, ага, тут на гачку.
Copy that. Roach, follow me.
Вона сама активувалася, якщо що я не нажимав. Так, все, ми, коротше, в самому низу вже. Тут, типа, каналізація якась. Що тут за фігня? А як фонарик? А, в нас ночник. От прикол. Тепер я все бачу, окей. Йой-йой-йой, скільки їх тут.
Добре. Приляжу поки. Так, прикрий потихеньку. Прикрий. Давай тако. Ідем, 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 ідем. Блін, граната прямо під ногами. Що за херня? Катсцена, я вже думав. Я вже думав, нас гасанули. То катсценка була. Так, тут, в принципі, видно вже? Да. Так, ми вже десь збоку замку тут. Угу. Ну да, тут кругом камери, тюрма, типа.
Prison cell, left side.
В прямому сенсі цього слова, окей. Ходи. Можна гранатку кинуть, блін. Одну, три навіть. Та викидаємо всі. Пошли дивитися. Сам себе коцнув, красавчик. Блін, не попав. Попав. А що таке? Що було? А, вогонь. Йо-моє. Думаю, що б'є.
The old shower room's about thirty feet ahead of you on the left.
Так, ми десь, я на точці вже.
Get in.
Так, закласти заряд. Ага. Є. Так, що тут робиться? Перший мінус, другий, третій, четвертий, п'ятий. Можна ще стріляти. Так, перезаряжусь. Блін, зараз обійдуть. Ух, йо-моє. Жорстко. Іди сюди. Є, є. Стоп, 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 стоп. Мінус. Ще один набій. Цього на ножа. Добре. Так, один патрон. Ще одного на ножа. Так, далі вже небезпечно йти. Так, а є флешки? Є одна флешка, в принципі, йома, що я не юзаю. Давай ну так від стіни відкину. Хоп. Ще разок. Добре. Хто там стріляє, бляха? Іди сюди. Погнали. О, блін, ці. Ці хріни з щитами, блін, щитом може ляснуть по голові. Треба акуратно бути. Бляха, треба... Та йо-майо, диви. А як його пробити? З такого калібра я не можу пробити щит? Ну то що, що то не то трохи, да? Що з такого... Опа, флеха. Ворожа причому. І граната ще й під сракою. Блін. Як цю оборону пробити? Що за херня? Пошли якось пробивати, бо це... Ми тут ніхрена не зробимо. Блін. Жесть. Жесть, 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 лягаю. Йо-моє. Та ти що гониш? Не можна пробити в натурі. Ходи.
Жесть, дивись! А як їх пробить? Ага. Почекай, почекай, почекай. Отако. Я буду йти. Оп. В кутку ж не зажмуть. О, та ти що, це імба, цей щит, оказується. Оп. Блін, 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 головне, щоб в спину не заходили. По одному якось надо. Оп. На тобі по одному. А чому мої ззаді там стоять? Ідіоти. О, ти гониш, дядя. Ну і що, де ми? На першому цьому. Та. Срака банька якась. Ну. Хм. Таким калібром не можу пробити цього. Щитка. Ну це жесть. Тупо несерйозно ніфіга. Ну. Ну. Чо, чо він йому в спину не стріляє? Ідіот. Давай флешку. Так. Є, добре. Ну, блін, коб можна було команди давати, як в цьому. Як в останньому Battlefield, то було б веселіше, а так? Срака банька. Просто. Он якось так хіба потихеньку можна пробити, а так ти фіг проб'єш. Просто нереально. Ну. Оп, хоч цього завалю. Є, добре. Флешка є. А ну давай під флешечку. Є. Ще оцей ідіот. Окей, заходимо. Ідем, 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 ідем. Блін, ну як гарно откидують гранатки. Та ти що? Тупо в ноги кидають. Тупо кидають в ноги. Ідеальні таймінги в них, звісно. Мінус. Блін. Жорстко накоцав, падло. <laughs> Ну та ти що, гониш? Откуда? Хто? Ти що, ти що? Де воно нас заспавнить? Тупо гоніво якесь. Скільки ми будемо проходити цей момент? До нового року будемо грати, що зробиш? Жесть. Коротше, робимо так само. Через флешки будемо вибивати їх, бо по-іншому нам немає як. Ну, як його прибити? Є, добре. Так, стоп, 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 стоп. Давай візьмемо, по-перше, автомата, тому що цей дробаш тут просто... Просто безполезна херня, яка тільки хуже робить нам. Є. Добре. Добре, добре, добре. Так, давай потихеньку вибивати їх. Перезаряджай.
Є, добре. Так, мінус. І тут ще десь. Блін. Та ви хоча б зверху цих заваліть ідіотів, ви що, гоните чи що? Так, погнали, заходимо. Ще один. Є. Добре. Так, заходимо. Стоп, не бачу. Є. Так, от зберегло гру хоч. А чого воно попередні три рази не зберігало на цьому моменті гру? Що воно прикалується чи що? Оце ігра стібеться, звісно. Так, ми майже на місці, в принципі. Це є. Так, тут поки чисто, да? Окей. А нам куди? Щось не бачу я проходу ніякого. Є. Так, нам сюди, да? Окей. Що, каналізація якась?
Ghost, we're in the old tunnel system heading south, southwest.
А, це ще десь нижче йдуть ці тунелі. Окей. Куди нам? Сюди, походу. А, тут закрито.
Talk to me, Ghost.
А, можна.
Don't want to be down here when those ships start firing again.
Окей, йдем. Так, тут нам піднятися треба. Так, відкривай дверцята нам. Я поки перезаряжусь трошки. Два набоя додам. Що, погнали? Хто відкриє? А, тут заряд. Завтикав. Окей. Погнали. Так, що тут робиться? О, це, власне, і є наш ув'язнений. Оп. Приклав наш. Так, в итоге це, коротше, цей. Капітан Прайс. І кинь зброю. Соуп.
Price?
Прайс. Це ваше, сер.
This belongs to you, sir. Who's so?
Так, валим нафіг, коротше. Вперед, вперед. Все, тут, коротше, бомблять уже по повній цей гулаг. Треба тупо драпать, бо зараз все завалиться нахер. Так, біжим, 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 біжим. Давай, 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 спринтуй. Який позивний прикольний черв'як, ворм. Давай, давай, скоріше. Блін, не бачу ніхіра. Не бачу ніхіра. Назад, назад. Окей, куди назад? Веди. Будемо трошки так позаду триматися. Таку направо, окей. О. Сходи ведуть наверх, значить нам в правильному напрямку йдемо. Куди далі? Нічого не бачу. А, тут на... мають цю скинуть. Шнурка. Жесть. Що таке? Щось я не пам'ятаю такого. Катсценки з оригіналу.
Whatever you're gonna do, so do it fast!
Ага, дав цю сигналку, щоб нам ці троси скинули.
О, бомба. Погнали, погнали. Так, ціпля... чіпляємося. Є. Зачепився. Жух, жух. Та ти що? Бомба. Чітко. Повезло, коротше. Все, народ, всім дякую за перегляд. До зустрічі у новій серії.